Вже традиційними у нашому місті стали шевченківські читання «Юнь шанує Кобзаря». Захід присвятили сто п'ятдесят четвертій річниці перепоховання Тараса Шевченка. Аби послухати та продекламувати слово великого українця, до його пам'ятника прийшли здебільшого школярі.
Ми надіємося, що вони пронесуть дух патріотизму, дух такого гарного українця, справжнього українця, який, який буде відстоювати свої ідеї протягом всього свого життя.
Обласна бібліотека для дітей імені Тараса Шевченка – організатори читань. Повагу до національної літературної спадщини у молоді вже дев'ятий рік розвивають за підтримки влади міста та області, товариства просвіти та місцевих книгозбірень. Останні у цьому процесі відіграють чи не найголовнішу роль. Найактивнішим читачам бібліотек під час заходу і довірили покласти блакитно-жовті букети до монументу. Одинадцятирічна Софія Чорнушина каже, весь Кобзар ще не перечитала, але ті вірші Шевченка, з якими вже встигла познайомитись, дуже сподобались.
Вірші Тараса Шевченка дають нам цінувати життя, яке є і яке буде.
Розповісти шевченківську поезію на власний манер могли усі бажаючі.
В одній фельдфебеля царя капрал Гаврилович Безрукий та унтер п'яний Долгорукий Україну правили. Добра таки чимало натворили.
Ми у школі вчимо вірші Шевченка, і мені вони подобаються, тому що вони дуже милозвучні, вони красиві.
З цих віршів ми беремо мудрість, патріотизм.
Усіх читців віршів Кобзаря нагородили грамотами та подарунками.